Казка «Заєць та їжак». Одного ясного сонячного дня стояв їжак біля дверей своєї хатки, склавши руки на животі, і співав пісеньку. Співав він свою пісеньку, співав і раптом вирішив. Піду ну я в поле, на бурячки подивлюся. Поки моя дружина їжачиха дітей вмиває та одягає, я встигну і в полі побувати, і додому повернутися. Пішов їжак і зустрівся дорогою із зайцем, який теж ішов у поле на свою капусту подивитися. Побачив їжак зайця, вклонився йому і каже привітно. Здрастуйте, шановний зайцю. Як ви поживаєте? А заєць був дуже пихатий і гоноровий. Замість ввічливо привітатися з їжачком, він тільки головою кивнув і сказав грубо. Що це ти, їжаче, так рано полем нишпориш? Я погуляти вийшов, каже їжак. Погуляти? Сміливо запитав заєць. А я думав, на таких коротеньких ніжках далеко не підеш. Образився їжак на ці слова. Не любив він, коли говорили про його ноги, які справді були коротенькі й криві. Чи не думаєш ти, запитав він зайця, що твої заячі ноги бігають швидше і краще? Звичайно, каже заєць. А чи не хочеш ти зі мною наввипередки побігати? Запитує їжак. З тобою навипередки? Каже заєць. Не сміши мене, будь ласка. Невже ти на своїх кривульках мене обженеш? А ось побачиш, відповідає їжак. Побачиш, що обжену. Ну що ж, давай побігаємо, каже заєць. Почекай, каже їжак. Спочатку я схожу додому, поснідаю, а за півгодини повернуся на це місце. Тоді побіжимо. Гаразд? Гаразд, посміхнувся заєць. Пішов їжак додому, іде і думає. Заєць, звичайно, швидше за мене бігає, але він дурненький, а я розумний. Я його перехитрю. Прийшов їжак додому і каже до дружини. Дружино, мерщій вдягайся. Доведеться тобі зі мною в поле йти. А що сталося? Питає їжачиха. Та ось ми із зайцем посперечалися, хто швидше бігає, я чи він. Я повинен зайця обігнати, а ти мені в цьому допоможеш. Ти що, з глузду з'їхав? Здивувалася їжачиха. Куди ж тобі із зайцем тягатися?
Він тебе одразу обжене. Не хвилюйся, дружино, сказав їжак. Одягайся, ходімо, я знаю, що роблю. Одягнулася дружина та пішла з їжаком у поле. Дорогою їжак каже дружині: Ми побіжимо із зайцем ось цим довгим полем. Заєць побіжить по одній борозні, а я по іншій. А ти, дружино, стань у кінці поля, біля моєї борозни, і як тільки підбіжить до тебе заєць, ти крикни: Я вже тут. Зрозуміла? Зрозуміла, відповідає дружина. Так вони й зробили. Відвів їжак їжачиху на кінець своєї борозни, а сам повернувся на те місце, де залишив зайця. Ну що? Каже заєць. Побігли. Побігли, каже їжак. Стали вони кожен на початку своєї борозни. 1, 2, 3, крикнув заєць. І побігли обоє щодуху. Друже, а ти запам'ятав, як домовилися змагатися їжак та заєць? Стрибати, плавати, літати або бігати? Так, ти дуже уважний. Заєць і їжак домовилися бігати. Їжак пробіг 3-4 кроки, а потім тихенько повернувся на своє місце і сів. Сидить, відпочиває, а заєць все біжить та біжить. Добіг до кінця своєї борозни, а тут їжачиха йому й крикнула: Я вже тут. А треба сказати, що їжак і їжачиха дуже схожі один на одного. Здивувався заєць, що їжак його обігнав. Біжимо тепер назад, каже він до їжачихи. 1, 2, 3. І помчав заєць назад ще швидше. А їжачиха залишилася сидіти на своєму місці. Добіг заєць до початку борозни, а їжак йому кричить: А я вже тут. Ще більше здивувався заєць. Біжимо ще раз, каже він їжакові. Гаразд, відповідає їжак. Якщо хочеш, побіжимо. Побігли ще й ще раз. Так 100 разів бігав заєць туди й назад, а їжак його обганяв. Прибіжить заєць на початок борозни, а їжак йому й кричить: А я вже тут. Прибіжить заєць назад до кінця борозни, а їжачиха йому кричить: А я вже тут. 101 раз добіг заєць до кінця поля і впав на землю. Втомився, каже. Не можу більше бігати. Ось бачиш тепер, підійшов до нього їжак. У кого ноги швидші. Нічого не відповідав заєць і пішов з поля, ледве ноги пересував. А їжак із їжачихою покликали своїх дітей і пішли з ними в ліс гуляти, свіжим повітрям дихати.
Ось бачите, мої хороші, іноді для перемоги не обов'язково бути сильнішим чи швидшим за суперника. Набагато важливіші розум та кмітливість. І краще завжди з усіма спілкуватися ввічливо і без грубощів. Та ніколи не сміятися з чужих недоліків. Підписуйся на наш канал, став вподобайку та давай дивитися наші мультики разом.